Привіт всім на каналі Біле озеро, виноградник Ерёменко. Ми знаходимося в Херсонській області. Сьогодні 27 серпня. І ми знаходимося біля форми Калугіна Віктора Михайловича «Чорний коготь». Це прививка того року. І вона показала на нашому винограднику сигнальне плодоношення. Оце її нагрузочка, щоб ви понімали. І з тої сторони. Оце все вона. Да. Оце все це чорний коготь. Я не знаю, скільки гроздочок. Ми не будемо розв'язувати мішочки, вибачте. Этот. Ну, зараз підемо по ягодки. Що у нас тут ягідка? Ягідка дуже гарна. Ось я положила спичечну коробочку. І дивіться, яка гарна ягодка. І це не одна. Шикарна, просто на вид, шикарна. На сьогоднішній день вона готова. Зірвемо ягідку і пройдемося по ній. Так, яка вона на розріз? Ой, на розріз вона, дивіться, м'ясиста, аж даже трудно сок видавити. М'ясиста, солодка, гармонічна, соковита. Вкус дуже приятний, дуже тонка кожа в неї. І на вкус, ну, може стати конкурентом для Дніпровського сувеніра. Но в неї вид шикарний, красива дуже. Вона рання. Заявлена як рання, і вона й виходить як рання. В цьому році в нас задержка із-за того, що весною обработали голу лозу і почка трошки пізніше стартанула. А так би вона прекрасна риночна форма і дуже гарна. Ще й така, знаєте, закручена, як кіхтики. Ось, бачите, точно, чорний коготь. Ну, хорошенька. Хорошенька. І видно, що урожайна, тому що, дивіться, на таких тонесеньких побіжках ось, по дві грозді, навіть і по три позалажували. Ми просто поубирали її. Тоже ж такі дощі, град у нас страшний був. І вона не потріскала, не полопала. Ну, єдине, що ми тепер спасаємося від гроздєвертки. Не знаю, як буду знімати відео, як ми спасаємося. Ну, теж, ну дивіться, ну кожна просто ягідка заворажує. Ну як не такі закручені ягідки не на ринку. Ну, товарна форма та і все.
Зачёт їй і быть їй на нашому винограднику, тим більше ранні сроки созрівання. Так, прийшли до куща Калугіна Віктора Михайловича, Красна роза. Ну, що сказати по красній розі? Вона на сьогоднішній день готова повністю. Зараз по ягодки пройдемося. Дуже гарна червоного кольору. Це в нас прививка того году, сигнальне плодоношення. І будемо по ягодки. Так, взяли ягодку. Давайте по ягодки пройдемося. Ой, Господи. Ягодка м'ясиста. Кісточка вже практично готова. Ви бачите, окрасилася в коричневий колір на сьогоднішній день. Солодка, дуже приятна, мускат. Ну і красива на вид вона. Товарна ягода. От на таких тонких побіжках вона. Этот. І в цьому году ну просто нападіння на неї. Не тільки на неї, а на іспитання для нашого виноградника у нашій місцевості. Як не дощі, то гради. А це ще почалася гроздівертка, це просто якийсь ужас. Я не знаю, що далі робити. Ми оце вже робимо ловушки, знімемо відео вам по цьому поводу. І зараз быстренько закриваємо, поки не доїли, бо ще до ринка. Надо її довести, а гроздівертка просто не жде. Ну і ще зараз підійдемо до Монни Лізи. Роза, от вона більш кругла ягодка, а Монна Ліза, зараз йдемо. Ось підійшли до Монни Лізи, вона трошки видовжена. Ось як роза кругла, то Монна Ліза видовжена. І зараз на розріз. Монну Лізу теж зараз розріжемо і подивимося. Ну, абсолютно м'якоть одинакова. Уже ягода, не ягода, а кісточка вже окрасилася в коричневий колір. Це означає, що вона готова. І зараз спробуємо на смак. По Монні Лізі. Як на мене, то тут і мускат трохи поярче, і є якась чуть-чуть, якби ноточка кислиночки, якби такої. Этот, і, ну, вона і темно-красніша, якби. Ну, не знаю. Будемо ще за нею наблюдати, як вона себе покаже от вже слідуючий рік. І ми отчитаємося. Но мені дуже подобається і будь її на нашому винограднику. Поки по цим формам, що ми пройшлися, все. Спасибо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, жміть на колокольчик, піддержуйте наш канал. Всім пока-пока. З повагою, сім'я Єрьоменко.